Мама – це найдорожча людина. Мама – це радість за дочку і сина. Мама – це щастя, океани добра. Мама – це море людського тепла. Мама – це пташка, лебідка, лелека. Мама – це очі, які бачать здалека. Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке усім світить. Мама – це серце, котре щиро любить. Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це участь у вашому святі. Мама – це мрії, щоб були всі багаті. Мама – це мудрість і в хаті достаток. Мама – це фея, що зробить порядок. Мама – це щирість, п'ятсот подарунків. Мама – це ніжність, мільйон поцілунків. Мама – це думка, щоб були всі здорові. Мама – це правда у кожному слові. Мама – молитва за дітей і сім'ю. Шануйте щоденно маму свою. Вітаю з Днем Матері вас, дорогі, милі, любі жінки. Жінка – це казка, початок нового життя. Жінка – це радість, це щире кохання. Бажаю вам завжди залишатися прекрасними, здоровими та щасливими. Бажаю вам сімейного щастя та блага в будинку. Нехай діти будуть великою радістю та справжньою гордістю. Нехай світ завжди відкриває для вас нові можливості та двері до успіху. Ну і, звичайно ж, всі жінки і мами люблять квіти. І пропоную прогулятися садом, подарувати вам квіти, які сьогодні цвітуть у мене в садочку. Але прогуляємося ми не просто так, а <laughs> ще й буде сюрприз. Сьогодні мій садочок видав на День матері величезний сюрприз. Зараз я вам все потрошку розповім. Так що вмощуйтеся зручніше, будемо гуляти.
Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні одинадцяте травня. Відео буде дуже цікавим для вас. Ще такого ми не бачили на нашій дачі. У нас вчора гарний такий дощ пройшов, почався ще приблизно о дев'ятнадцятій годині вечора і потихеньку йшов всю ніч. А вчора, коли я працювала в квітниках, отам позаду мене пересаджувала хости, викопувала, так як я вам і казала, і гейхери садила. <laughs> Я помітила, що по всім моїм квітникам рясно всипано якимись грибочками. Підозрюю, що це Травнева рядовка, але я жодного разу цей гриб не збирала, і знайомі мої не збирають, і рідні, і тому такі гриби, звичайно ж, споживати не буду, але для цікавості взяла кошика, бачите, і зараз буду перевіряти, скільки ж грибів виросло у нас на дачі в квітниках. Тому, кому цікаво, давайте разом позбираємо грибів у моїх квітниках. Викопувала я хосточки вчора, ось е, таких два куща, це хоста подорожникова і величезний кущ хости ланцетолисної. <laughs> На силу його витягла. І <clears throat> копаю я копаю, зараз підійду ближче, покажу вам. По-перше, шапочки такі в них біленькі, красиві, незвичні. І я думаю, що це там таке під моїми хостами. Підійшла поближче. Ось тут якраз, бачите, я висаджувала, тут були хости, а тепер пересадила сюди гейхери з інших е, діляночок саду, там, де мені здавалося, що за ними доглядати гірше, а тут завжди близько водичка, тому що вода у нас якраз тут спереду біля цих квітників, і завжди перед очима ці квітнички, тому я за ними краще доглядатиму і буде менша вірогідність, що мої хосточки і гейхери пересохнуть. І, значить, присідаю я тут, викопую щось, дивлюся. Бачите вже? А там попід хостами, подивіться, рясно всіяно грибами. Дивіться, скільки їх. І це не тільки на цій діляночці, це багато де по саду. Грибочки ось такі, бачите, біленькі. Хочу їх повизбирувати, щоб на наступний рік вони не сіялися, спори не розкидали. І для цікавості, ось я вчора його ламала, нюхала. Не розбираюся я в таких пластинчатих грибах. Передивилася вчора купу відео на ютубі. Так, наче схожий на якусь рядовочку гриб. Ось такі, бачите, в нього пластинки, така шапочка. Ну, позбираю, винесу в ліс, нехай там лісові звірі ними харчуються. Тут вони мені не потрібні на ділянці, ці гриби, але заради цікавості зараз з вами позбираємо. У нас ще дощ пройшов, вони після дощу підросли так за ніч. Вчора були меншими, але вчора я коли їх помітила, то вже було темно робити відеозйомку.
Цікаво, скільки ми з вами назбираємо грибочків в квітниках. І вон, дивіться, які маленькі. Повилазили кругом по всім, всім моїм клумбам. В деяких місцях особливо багато їх. О, бачите, які. Так що ось так. Зранку після дощику все таке зелене, цвітуть нарциси, пахне тут так в квітниках поруч конвалії. І здається, що я ніби в лісі гуляю. Так, ну що, пішли далі. Будемо тепер не тільки на квіти дивитися, а ще й оком кидати, де є грибочки. І заодно і по саду прогуляємося. Ось так, після дощику все свіже, все таке красиве, виблискують краплиночки скрізь. Давайте ще підійдемо до люміни. Люміна чудова. Тільки приїхали на дачу, я одразу побігла до неї. Розкішна красуня, просто розкішна. Ще не всі квіточки розкрилися. Десь тут чую бджілка. Ага, це джмелик гуде. Ось він. Пухнастий. В кожну квіточку перевіряє. <laughs> Так люблю джмелів. От немає мені милішої комахи, як джмелі. Дуже їх люблю. Вони завжди такі серйозні, такі працьовиті. Десь читала, що вважається, що найкраще з усіх комах джмелі опилюють квіточки. Вон, руденький, цей руденький. Вони бувають біленькими, а бувають руденькими. Цей руденький прилетів. Ось так. Подобається йому, бачите, також рододендрон. Люміна перший день, коли розкривалася, була така насичена, а зараз трішки блідіші стають квіточки. Сонечко ранішнє їх, звичайно, висвітлює, але все одно видно навіть в таких умовах, яка вона яскрава. Так, я вам обіцяла збирати гриби. Пішли шукати, що тут ще в нас є. Це цікаво, якби мене зараз сусіди побачили, що б вони про мене подумали. Хожу з кошиком по ділянці і щось збираю в кошик в квітниках своїх. Ну це <laughs> Таке буває, я не знаю. Ще я такого не бачила. Так, ось ця ділянка, де в мене троянди пропали. До речі, вчора троянду Джорджес почала викопувати сухий корінь і дуже глибоко під землею брунічки малесенькі-малесенькі. Так що в мене є велика надія, що Джорджес відійде. Я її от сюди пересадила на місце Вінчестер Кефедрал, а е, пересадила на місце трояндочки, яка пропала, ось е, родовик оцей варієгатний Lemon Splash. Висадила сюди аквілегії. Ось одна, ось друга. Дуже гарно, що дощик пройшов. Дуже сподіваюся, що вони приживуться. І ромашечки повисаджувала також сюди на цю клумбочку, щоб вона не була порожньою. А гравілат висадила ось сюди, на сонечко. Він любить сонечко. От, тепер він тут ростиме і цвістиме. Ну, звичайно, це ще таке малесеньке, але воно потім з часом поприживається. Тюльпанчики понахиляли свої голівки від води, від дощу. Цей букет уже доцвітає потроху. А ось цей тюльпан так ще до цих пір і не розквітнув. Бачите, який він пізній. Дуже пізній. Так, ну я вже бачу. <laughs> Я вже бачу гриби. Ой. А тут вони взагалі такі здоровенні. Ось, дивіться, знову шапинки білі стирчать. Ну, такі самі, точно такі самі гриби. Вон там у півниках, бачите, ціла сімейка. А там, он, дивіться, що робиться. Гляньте. Під барбарисом. І там он далі повилазили. Он, ой-ой-ой, що це в нас робиться? Ну, ще я такого не бачила. Але чого я дивуюся? Ми живемо поруч із лісом сосновим. Часто я мульчу з лісу приношу, рятую так свої квіти від засухи та спеки. Так що тут і спори грибів можуть із лісу засіятися. І так із мульчею можна щось принести. О, дивіться, які красунчики. Просто красунчики. І тут ось, дивіться, ще. І на цій діляночці. О, виріс грибочок. Цей з більш жовтою шапочкою.
Не знаю, що це за гриби, позбираю, щоб вони тут спори свої не розкидали. Але я думаю, якщо вони вже повиходили, то там уже є грибниці, мабуть, в цих місцях. Не знаю. Взагалі-то у нас часто ростуть всякі поганочки. Навіть гливи я збирала на, на старій вишні. Але щоб отак рясно всіялося грибами, то <laughs> такого ще ніколи не було. Вон, бачите, барбарис. Краплиночки роси і дощику виблискують на листочках, і гриби. Ось такі. Оце схоже мені на якусь поганку, не знаю, бліду, бачите, якісь у неї тут на ніжках. Краще поприбираю, бо в мене ж і собака Вірунька тут бігає. Хоча навряд чи вона, звичайно, буде куштувати гриби, але на всякий випадок поприбираю їх. Он, дивіться, прямо в півниках притулилися. Он маленькі. Бачите, біля півника. Он аж де вилазять. І тут ось, дивіться. Бачите? А може я зі взуттям принесла? Я ж часто ходжу по гриби в ліс. Гуляю і, як правило, ж ми ж не миємо після цього взуття. Так, так далі йду і працюю в квітниках. Можливо, десь <laughs> на взуттях якісь спори були. Я кругом ходила, бур'ян виривала і спори поприносила. Не знаю, звідки вони взялися. Ми так з вами скоро і кошика грибів назбираємо. Дивіться. Ну. Ой, а ці півнички вже цвітуть. Біленькі. І гравілат чилійський майтай. Зараз підійдемо ближче, подивимося, помилуємось. Доцвітають уже останні тюльпанчики з цієї сторони. Ось ці червоненькі з жовтим залишилися і біленькі. Флокс такий після дощу мокренький. Рожевий я вже з одної сторони вчора постригла, бо він на сонці сильно всох, а цей вже останні квіточки доквітає. А бусковий і білий ще поки що тримається, але мокрі після дощу. Мокрі, мокрі, пелюсточки позлипалися.
Висадили ми вже помідори під парниками. До речі, давайте зайдемо глянемо, бо ніч така холодна сьогодні була. Я навіть змерзла, брали ще додаткову ковдру. Ось звідси забрала гейхери. Вони маленькі, губляться тут під яблунею. Одну лише залишила ось цю, що з крупнішим листочком, а інші позабирала. І ось тут була така яскрава, яскрава, також забрала, бо її сильно е, влітку глушить троянда. Так, на грядках я ще не полола, ще нічого не проріджувала. Потрібно буде цим зайнятися. Хотіла б помідорчики з вами подивитися, як там вони. Давайте приберемо цю камінюку і зазирнемо трошечки всередину. Нормально. Все з ними нормально. Ви знаєте, вони навіть попідростали. Садила я їх трішки меншими. Ну, закриваємо, щоб тепло не виходило звідти, бо зранку прохолодно. Все, прикриваємо. З помідорами все в порядку. Капуста аж сюди видно, що вже листям підпирає. Вже можна пекінську капусту і споживати, мені здається, вже рвати на їжу, бо вона так швидко розростається. Я її сажу замість салатів. Поки салат наросте, то пекінську капусту вже можна спокійно в салат збирати і їсти. О, дивіться, які лапухи. О, попідростала гарно порівняно з минулим тижнем. Потрібно вже прополоть тут бур'яну повну. З компостом я поприносила. По краю посадила пекінську капусту, бо ми її споживаємо раніше набагато. А вже всередину висадила ранню і пізня. Отут з цієї сторони пізня, а там далі рання, то вона більшенька. Уже пахне тут. Відкрила парничок, пахне капустою. Так, грядочки перевірили. Спаржу знову потрібно збирати. Анемона закрилася на ніч. На ніч квіточку закриває, бачите? Поки сонечка нема, вони всі такі нахилені. І показала, червоненькі, виявляється, в неї. Ось там біля черешка такі пелюсточки.
Пішов трошки рости тис мій. Бачите, ось молоді яскраві прирости. Я його трішки поприщіпувала, щоб він кущився. А тут так розрослася ширококореневищна герань, що й тис уже собою закрила. Потрібно буде якось її, мабуть, відсадити по краю. Не думала я, що вона така велика буде. О, бур'яни просто розкошують. Я ще сюди не дійшла. Це самий кінець нашої ділянки. Щавлик, дивлюся, зійшов. Добре. Цей уже в цвіт іде старий, а молоденький наростатиме. Малина вже майже цвіте. Малина така нещасна після морозів ось цих весняних. Знов не буде ранньої малини. Он треба вже кущі попроріджувати. Дуже багато хвоща цього року. Подивіться, все всіяно. І ми он уже із вапном поливаємо, розкислюємо землю. Бачите, біле це вапно. І все одно він росте. Все йому байдуже. І тут он по петрушці кругом. Потрібно буде вставати, цей хвощ вибирати. Зійшла петрушечка. Ось, бачите, зійшла вже петрушка. Довго вона сходила. Ожину дощем завалило. Потрібно ожині міцнішу опору робити. В п'ятницю приїхали ввечері я ось там, за, за парканом, за сіткою рабицею. Повибирала пирій. Там барвінку багато, постригла барвіночок уже. Хай він кущиться, щоб зеленим таким низькорослим килимком був. Поприбирала пирій, який ліз на сітку, і папороті ті, що за сіткою, також поприбирала. Якраз була прохолодна погода і все швидко вийшло, тому що в суху погоду важко. Дивлюся, гіацинтоїдеси вже розквітають. Отакі дзвоники маленькі, білі і рожеві тут. А синіх там поки що не видно. Там з цієї сторони синенькі ще мали бути. Нема поки що. Таке яскраве все після дощу. Гейхери такі яскраві плямками. Аквілегія. Вон як піднялась за тиждень. Красива.
Пишненько так розквітла тіарелка, пухнастенька, рожева. Вчора випадково полола, стала ногою, зломила бадана. Не знаю, ставила його сюди під лохіну, може сподобається йому тут. Ну, поки що листочки в'ялі, звичайно. Подивимося, приживеться, так? Не приживеться, то ні. Ось тут півники гарно цвітуть. Подивіться, багато. Обробила я вже від ірисової мухи. Як тільки ось ці білі півники починають цвісти, вони ранні в мене, то одразу вона насаджує яйця в пуп'янки. І якщо не обробити, то наступні вже не розквітають, а вони просто загниваються. Не знаю, чи встигла, звичайно, б раніше треба було, але дощик йшов попередній день, а перед цим холодно так було. Ну, ніби, ніби цілі пуп'янки. Сподіваюся, що я вчасно обробила. Красиві, біленькі, люблю їх дуже. Вони ароматні, ароматні. Поприбирала пирій, тепер хоча б видно стало мої тиси. А то пирій був вищий за тиси, і тисів зовсім не було видно. Це карликові тиси, колоновидні. Вони пишуть, що в десятирічному віці не вище двох метрів наростають колонною. Тис ягідний Давид, сорт називається. І тепер їх гарненько видно. Діцентра, яка красива. Білосніжні сердечки. Попрополювала я анемону, позабирала. Ось тут багато в ялівці було анемони, повикопувала з корінчиком. Поприбирала зайві паростки у хризантем, щоб не були сильно густі. Також зайві поприбирала паростки у айстер. Ніби прижився тут у мене ломикамінь тіньовий. І мені здається, що ось цей навіть цвісти буде. Бачите, всередині там щось, щось погано. Ломикамінь приживається. І хотіла вас попередити, що вже є вогнівка. Раніше вогнівка всередині літа, тільки коли спека і сухо починалася. А це полола бур'ян, дивлюся, щось не так з моїм самшитом. Зазираю туди, а там повно. Уже доїдає його. І на сусідній перекинулася, трішки пошкодила. То вже кропила, як не було дощу. Посеред тижня ми ото приїжджали, то покропила від вогнівки самшити. Азалія от-от розкриється.
Дивлюсь, що відео вже виходить занадто довгим, а хочеться, щоб все ж таки сьогодні воно в ефір вийшло, поки День матері і поки актуальне моє привітання, тому пропоную вже догуляти садочком в другій частині. І не прощаюся з вами, далі буде.